Не повірите, але я ще жодного разу за довгий час не дивився на ігрові ноутбуки від компанії Gigabyte. Залізяки цієї компанії у мене були, а ось з ноутами ми не стикалися. Зараз на підході багато цікавих ігор, тому дивимося на флагманський Gigabyte Aorus шістнадцять ікс двадцять четвертого року у дуже привабливій комплектації. І так, Gigabyte Aorus шістнадцять ікс у нашій комплектації з процесором Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс, відеокарта ар ті екс сорок сімдесят на вісім гігабайт, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та ес ес ді на один терабайт. І коштує це все приблизно дев'яносто три тисячі гривень. Це десь дві двісті п'ятдесят баксів. Це одна з флагманських моделей компанії. У комплект входить зарядний пристрій потужністю двісті сорок ват, а також коротка інструкція і гарантійний талон. Зовні цей ноутбук має стриманий вигляд. Корпус здається суворим, але його кути хоч і виглядають, знаєте, гострими, насправді вони заокруглені, що робить його зручним для перенесення, наприклад, в рюкзаку. Матова поверхня кришки майже не збирає відбитки пальців, а по центру розташований дзеркальний логотип. Дизайнерські елементи на задній стороні корпусу звільняють бічні панелі для портів, що спрощує доступ до периферії. Корпус доповнено акуратними текстурованими лініями, які можна помітити також, наприклад, навколо клавіатури. Якість збірки дуже хороша, клавіатура не прогинається, коли ви будете щось там набирати, шасі жорстке і доволі стійке, а кут розкриття кришки становить сто двадцять градусів. Цей ноутбук обладнаний шістнадцятидюймовим к'ю ейч ді ай пі ес дисплеєм, частота оновлення сто шістдесят п'ять герц, екран з підтримкою, звісно, ейч ді ар, і він забезпечує повне покриття колірного простору ес ар джі бі і, звісно, має сертифікацію Pantone. Все по-дорослому. Загалом він підходить як для ігор, так і для роботи з графікою, пропонуючи хороші кути огляду і співвідношення сторін шістнадцять на десять. Зараз, знаєте, компанії розуміють, що навіть якщо ти випускаєш ігровий пристрій, дуже багато людей будуть купувати його для роботи, тому що потужність. Оперативна пам'ять тут ді ді ар п'ять, частота п'ять шістсот мегагерц, об'єм тридцять два гігабайти і, звісно, цей набір дає змогу працювати з будь-якими ресурсоємними застосунками. Ви можете комфортно грати в роздільній здатності два ка і спокійно монтувати відео, робити що завгодно. Процесор Core ай дев'ять має тридцять два потоки і працюють вони на частоті п'ять і вісім гігагерц, а також тут кеш на тридцять шість мегабайт. Що по енергоспоживанню? Воно регулюється в межах від сорока п'яти до ста п'ятдесяти семи ватт, залежно від, звісно, навантаження. Але тут є технологія, яка зветься Deep Learning Boost. Вона від Intel, вона оптимізує виконання завдань, пов'язаних з машинним навчанням. Тобто процесор може прискорювати обробку деяких типів даних. Ну, про відеокарту ар ті екс сорок сімдесят багато не скажеш, тому що всі і так знають, що таке ар ті екс сорок сімдесят. Це ядра CUDA, це топ для будь-яких сучасних ігор, і також це топ для рендерингу в роботі. Тобто Adobe Premiere або DaVinci Resolve використовують CUDA ядра і працюють дуже швидко. Єдине, чого завжди хочеться більше, це відеопам'ять. У цієї відеокарти вісім гігабайт оперативної пам'яті. Коли у вас там дванадцять, шістнадцять, ви будете щасливі, але для ноутбука, в принципі, вісім буде достатньо. Відеокарта підтримує D L S S три крапка п'ять і головне для роботи R T X сорок сімдесят має підтримку апаратного прискорення певних десятибітних відеоформатів, тому ця відеокарта підтримує монтаж лог-профілів. Для тих, хто працює в DaVinci Resolve або Adobe Premiere на Windows, це знахідка. В ігрових завданнях відеокарта і процесор споживають до ста тридцяти ватт і сімдесяти відповідно, але головна фішка цього ноута – це його система охолодження. Забігаючи наперед, це найхолодніший ноут в своєму сегменті. Ігри. Кіберпанк на максимальних налаштуваннях видає шістдесят кадрів за секунду, якщо оптимізувати налаштування, можна зробити стабільні вісімдесят еф пі ес, якщо занизити налаштування, можна дійти до позначки сто десять еф пі ес. Відьмак на ультрах сто двадцять еф пі ес. Alone in the Dark двадцять четвертого року – це, знаєте, така неоптимізована гра на ультраналаштуваннях сто двадцять — сто двадцять п'ять еф пі ес. Це приємно. Ну і, звісно, Call of Duty Warzone, гра, в яку я граю кожного дня, залежно від режиму гри і розміру карти, від вісімдесяти до ста двадцяти еф пі ес. Але дивно інше, це один із найхолодніших ноутбуків серед ігрових рішень. При звичайній роботі температура підіймається максимум до сорока градусів, але в середньому вона тримається на позначці тридцять три — тридцять п'ять, я маю на увазі температуру корпусу. В іграх при максимальному навантаженні поверхня корпусу в найгарячішому місці буває навіть і тридцять градусів. Це просто приголомшливий показник. Усі порти в Gigabyte Aorus шістнадцять ікс розташовані з боків, що в принципі полегшує підключення периферії. Зліва розміщений гігабітний ар джей сорок п'ять, повнорозмірний ейч ді ем ай два крапка один, ю ес бі ей з пропускною спроможністю десять гігабіт на секунду і Thunderbolt чотири. Праворуч розташовані порти Type-A, теж десять гігабіт на секунду, Type-C з підтримкою Power Delivery один крапка чотири, слот для microEс ді карт і комбінований аудіороз'єм. Ця модель підтримує зарядку через Thunderbolt чотири потужністю до ста ватт, що дає вам змогу використовувати різні док-станції та хаби для розширення функціональності цього пристрою. І бездротовий зв'язок тут забезпечується модулем від компанії Intel. Він зветься бі і двісті, підтримує стандарти Wi-Fi сім і Bluetooth п'ять крапка чотири. І для зберігання інформації використовується ес ес ді ен ві ем і від Samsung. Максимальна швидкість передачі даних до п'яти гігабіт на секунду. Це приємно. А, і ще, його можна оптимізувати, тобто в нашій моделі тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, але це можна збільшити і зробити шістдесят чотири гігабайти оперативки. А ось це вже дуже приємно. Клавіатура цього ноутбука має так званий ножничний механізм з підсвічуванням і робить її доволі зручною для набору тексту навіть в умовах нестандартного освітлення, коли ви працюєте вночі. Тачпад середнього розміру, але я не звертаю уваги на тачпад в ігрових ноутбуках, тому що все одно треба під'єднувати якусь круту бездротову мишу. І нарешті ми можемо нормально поговорити про автономність ігрових ноутбуків, тому що раніше про це не було сенсу говорити, тому що вони просто не тримали ніскільки від акумулятора. Зараз працюють нормально. Gigabyte Aorus шістнадцять X оснащений акумулятором ємністю дев'яносто дев'ять ват на годину, який повністю може зарядитися за шістдесят хвилин під час під'єднання до стандартного зарядного блоку. І у тестах на автономність ноутбук показує результати близько вісім годин, наприклад, при перегляді відео. Ну і, звісно, менше в офісних завданнях, що підтверджує, в принципі, ефективність нового покоління процесорів Intel і відеокарт Nvidia в плані енергоефективності при використанні в ноутбуках. Я розумію, що якусь серйозну роботу ви все одно будете здійснювати, працюючи від розетки, але бувають такі життєві ситуації, коли треба раптово щось зробити, а ви на ходу, і треба попрацювати. І, в принципі, на такому ігровому ноутбуці ви це зможете зробити. Gigabyte Aorus шістнадцять X – це потужний пристрій, він придатний як для ігор, так і для професійних завдань, пов'язаних там, наприклад, з обробкою графіки та відео. І тут є крута комбінація, посправді крута комбінація Intel Core ай дев'ять і сорок сімдесят відеокарти. Екран приємний, сто шістдесят п'ять герц, повне охоплення ес ар джі бі і ігри норм, і використання в Photoshop, наприклад, теж норм. Якщо відверто, мене більше всього тут вразила система охолодження і, в принципі, температурні режими для ігрового ноутбука. Це прорив. Так, ми можемо зробити висновок, що в дві тисячі двадцять четвертому році ігровий ноутбук – це вже точно не тільки ігрове рішення. Раніше було складніше, ми все одно для серйозної роботи покупали собі ігрові ноутбуки, але там і екрани не підходили, і габарити не підходили, і час автономної роботи без підзарядки теж не підходив. Зараз все стабілізувалося. Тому Gigabyte Aorus шістнадцять X реально рекомендую. Цей ноутбук для огляду ми дістали в магазині Click. До Black Friday в магазині стартують величезні знижки з двадцять п'ятого листопада до першого грудня. Також в магазині Click вас чекає додаткова знижка три відсотки на всі ноутбуки Gigabyte за промокодом Лучков три. Детальна інформація в описі до цього відео. Друзі, ось такий був перегляд. Дякую, що подивилися його. Дякую, що ділитеся нашими відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Так ви допомагаєте YouTube зрозуміти, що вам цей контент цікавий. Зараз, на жаль, лайки, коментарі вже не працюють. Працюють, коли ви берете відео і шерите до ваших друзів. Ще раз дякую. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!